Служба безпеки продовжує викривати колаборантів та зрадників, які співпрацюють з агресором у тимчасово захоплених регіонах України. Кіберфахівці Служби безпеки встановили керівника підконтрольного Російській Федерації інтернет-провайдера з Луганська.
За даними слідства, він забезпечує безперебійним інтернет-трафіком так звану Луганську митницю, яка нині підпорядковується РФ. Іншим зрадником виявився мешканець міста Єнакієво, що на Донеччині. Від початку повномасштабного вторгнення він вступив на службу до одного з підрозділів військової комендатури так званої ДНР, яка є територіальним органом військової поліції, входить до складу ЗС РФ.
Як встановило слідство, зловмисник надавав допомогу Російській Федерації у проведенні підривної діяльності проти України.
Наразі слідчими СБУ одному із фігурантів повідомлено про підозру за частиною 1 та 2 статті 111, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, іншому за частиною 4 статті 111 прим. 1, це провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором.
Триває слідство для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення до відповідальності осіб, які переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території нашої держави. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва органів прокуратури.